Атлетико і.
Атлетіко контролює м'яч. Лівий захисник розвиває атаку команди. Лівий захисник. Атака. Ні, ні, він дуже далеко відпустив.
Да.
Хетафе буде вводити м'яч від воріт.
Можеш даже виключити світ.
Ні, Кирил.
Да ні, нормально, що видно, тато із телефону.
Дивимося повтор. Гравець Атлетіко прокидає і гравець Хетафе підставляє плече, але тут вже після закінчення епізоду він впав і наткнувся на бортик.
Реклами.
Ну, напевно, пошкодив коліно, тримається, бачимо за коліно.
А це означає.
Ні, ні, все нормально.
Просто чуть поцарапався, чи.
Арбітер дуже агресивно реагує. Команда Медик.
Ти зняв цей?
Що?
Дев'ятий номер лежить від якої команди, тато, зелений?
Команда Хетафе.
Хетафе, да.
О, ти зняв, боже, як його?
А.
Сушку.
Ні, не зняв.
Так а чо?
Ти сьогодні будеш вивішувати?
Конечно, а коли мені ж треба, щоб воно висохло, мені я ще другу стірку буду ставити.
Надають допомогу гравцю Хетафе. Дивимося, буде заміна, чи він продовжить матч.
Тож просила, да, Вова, поставлю.
І що ми дивимося? Заміна. Відбулася заміна, напевне.
Напевно, да. Напевно.
Вийшов 22 номер Даміан.
Ти їх знаєш?
Ні, я бачу по футболці. На жаль, дев'ятий номер Порту покидає цей матч, не може продовжити,
Бо рано.
бо він зазнав травми.
Травма, не рана, травма, Кирюш.
Мам.
Так, 3 хвилини. 3 хвилини залишається, рахунок.
Кирюш, читай багато.
Рахунок 1-1.
Так. 3 хвилин. Подивись акуратніше, 4. 4 залишається хвилини, але скоро буде.
Атлетіко атакує. І чудовий прохід. Ну, простріл. Ні, захисник чудово зіграв. Чудово зіграв захисник.
Захисник молодець.
Що ми дивимося кутовий? Дивимося повтор. Захисник просто. Ну, по повторі кутовий.
Порушення.
Ні, арбітр не побачив.
Що там другий?
Тренер Атлетіко Дієго Симеоне нервує.
Гризман.
Дієго Грізман теж незадоволений рішенням арбітру.
Бо там був кутовий.
Хетафе вводить м'яч від воріт, нікуди не поспішаючи, адже нічия влаштовує Хетафе.
Тож не видно, як так швидко м'яч летить. Вратарь?
О, в Хетафе. Ні, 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 Хетафе не вдається організувати атаку.
Атлетіко. Залишається 2 хвилини.
Аут на користь Хетафе.
Да.
Ні.
Що, ні?
Ні. Ні, аут так. Аут на користь Хетафе.
Інтересно, що за арбітр? То не побачив кутовий, то не замітив порушення, да?
Так, захисник Хетафе кидає м'яч в гру. Хетафе тримає м'яч. Кутовий. Ні, арбітер не зараховує кутовий. Від воріт на користь Атлетіко Мадрид.
То вже інша команда там оце. Там уже должно бути кутовий, але від воріт, і тут вже від воріт.
Угу. Атлетіко Мадрид атакує лівим флангом.
Ось там, ось синій арбітр.
Відбирають м'яч. Ні! І який момент? Атлетіко Мадрид. Захисник вчасно.
Вов, ти що прикалуєшся?
Захисник вчасно вставляє ногу. Гарно дуже зіграв, молодець.
Вова.
Чекаємо повтору.
Да, Вов, бере чи що?
Що?
Кутовий на користь Атлетіко Мадрид.
Ну, звісно, хоч кутовий.
Є.
Ого! І
Продовжує атаку Атлетіко Мадрид правим флангом. Чудово обіграв. Чудово, ну, передача в центр потрібна. Все, закрив. Супер класно зіграв голкіпер Хетафе.
воротар.
Можна і голкіпер. Але перед цим положення поза грою офсайд. Так, дивимося повтор. Ні, в цього гравця не було офсайду.
Але
Арбітр помилився.
арбітр.
Офсайд був інших гравців.
Да.
Але тим паче чудово зіграв воротар, відбивши цей м'яч.
Залишається пару секунд. Все. Кінець матчу. І що, як бачите, 1-1.
Буде ще в Атлетико можливість чи ні, побачимо.
А, і ще будуть грати.
Арбітр ще не дає сигнал закінчення матчу.
Да і продовжить матч.
Так, все, так Атлетико контролює м'яч на своїй половині поля.
Атлетико біжить.
Перевід на правий фланг.
Ось м'яч, це така ярка штучка тут.
Можна далі продовжити. Це Грізман, по-моєму, да? Грізман, простріл.
Вроде бы Гризман, вроде бы не, вроде бы да.
І кутовий. Дасть арбітр подати кутовий чи закінчить матч? Дає подавати кутовий. Це чудово.
І ще не кінець відео.
Ще не кінець матчу.
І відео.
Вболівальники чекають.
Болівальники дуже чекають, коли може бути і гол, а може і голкіпер.
Тренер Атлетіко підганяє їх вперед. І подача. Ну, воротар молодець, котрий раз чудово зіграв.
Повтор, повтор. На відео не
Ще одна подача. Обманка.
Посуда попарна.
Все. Ох, ні, ні, пенальті не буде. В такому моменті не буде пенальті.
А може арбітр помилитись і буде пенальті.
Ні, не буде пенальті. Дивимося повтор. Обман. Ні, він сам падає. Його ніхто майже не зачепив.
Нирнув. Да, тато?
Так, арбітр розібрався і м'яч від воріт.
Він знає, що це ниряє, да?
Угу.
Як говорять.
Голкіпер команди Хетафе не поспішає, адже рахунок 1-1 влаштовує все. Кінець матчу.
Кінець, да? Кінець?
Да.
Все. Наступний матч буде снятий. Наверно.
Угу.
До побачення, всім до побачення. Пока.